От скажіть мені, будь ласка, ну як можна не дихати зранку? Як можна не дихати на світанку? Світанок поєднує ніч і день. Світанок поєднує небо і землю. Ось тут, на дзеркалі піску, ось ці бульбашки, вони як зорі, просвічені променями сонця. Хвилі поєднують землю і безмежність. Вони пульсують. І разом з хвилями пульсує наше дихання. І коли дихання пульсує, то приходить нове життя, нове життя в тіло. Тіло стає сильним, пружним, потужним, гарячим, надійним. Нові почуття, сильні, сильні, могутні, спокійні, як море. Приходять думки правильні, чіткі. Сьогодні прийшла надзвичайно красива думка про те, що всі проблеми наші вже вирішені. От скажіть собі, всі мої проблеми вже вирішені. Я сподіваюся, що коли ви так скажете, ви не повірите в це. Нема віри в це, що проблеми вирішені. Але з диханням все стає на свої місця. Бо з диханням видно, що нема багатьох проблем. Є одна проблема – роз'єднання, розщеплення, розшматованість. Бо мені чогось не вистачає, мені не стає ресурсу, мені не стає часу, мені не вистачає людей, зв'язків, подій, грошей, поваги, статусу. Мені не вистачає, я від'єднаний від ресурсу, від щастя, від любові. Я від'єднаний. Це проблема. Одна єдина проблема – від'єднаність, відірваність, розшматованість. Якщо я розумію це, якщо я усвідомлюю, то я усвідомлюю, що є рішення. Єдність. І коли я йду в єдність, всі проблеми вже вирішені. Одна проблема, одне рішення. Наповнення, наповнення і спустошення. Вдих і видих. Єдність. Єдність. Всі проблеми вже вирішені, бо є єдність. Дихання. Дихайте на світанку, це стане для вас пропуском і інструментом в цілісність.
З'єднаність, цілісність, цілісність, вона зцілює, вона зцілить вас. Дихайте для того, щоб бути здоровими, цілими, цілісними. Всі проблеми вже вирішені, коли є цілісність. Я є. І тоді ця могутня сила життя рухає мною. Рухає мною, пульсує мною, моїм серцем, моїм диханням. Я беру і віддаю. І тоді в цій пульсації запускається новий інструмент, нове серце. Серце, яке має іншу чутливість. Ми називаємо це шостий орган чуття. І тут приходить краса. І краса каже, так є, ти живеш в прекрасному, наповненому любов'ю світі. Всі твої проблеми вже вирішені, ти в єдності. Будьте в єдності. Дихайте. Як можна не дихати на світанку, скажіть. Доєднуйтесь до дихаючих. Доєднуйтесь. Тут ваша цілісність, рішення проблем. Тут спасіння. Дихайте.